У 2024 році до десятки найкасовіших релізів не ввійшло жодного нового фільму. Все це сиквели, приквели та ремейки. Глядачі скаржаться на нестачу оригінального контенту, купуючи білет на 10-ту частину «Форсажу», а кіноіндустрія намагається заробляти грошенята, заводячи себе у глухий кут. Всім привіт! Ви на каналі «Навколо кіно». З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім, що ж сталося з оригінальністю у сучасному кінематографі. Адже, здається, Голлівуд застряг у власному дні бабака, і ті самі історії та образи не покидають великі екрани. Але перед початком дякую всім, хто підтримує цей канал, та нагадую про важливість вподобайок, коментарів і підписок. Всім приємного перегляду і пам'ятайте, хороше кіно все ще знімають, але його не так багато, як хотілося б.
Не зовсім перезапуск, не зовсім сиквел. Як новий Хеллоуін, Пила, Термінатор, Парк юрського періоду, Мисливці на привидів, бляха, навіть Зоряні війни.
Першим сиквелом прийнято вважати фільм «Падіння нації», який вийшов у далекому 1916-му та відкрив кіноіндустрії дорогу для безкінечних розширень, набуваючих популярність історій. Кінобоси, старанно слідуючи приказці «куй залізо, поки гаряче», десятиліттями створювали похапцем сиквели, приквели, спін-оффи та будували франшизи. Проте, незважаючи на того ж Джеймса Бонда, який оселився на великих екранах ще у 1962 році, подібні кроки не приносили феноменальної вигоди творцям. Ця ситуація кардинально змінилася у 1974 році, коли на великі екрани увірвався хрещений батько Френсіса Форда Копполи, який не тільки став першим в історії сиквелом, що отримав Оскар за найкращий фільм, але й продемонстрував, що продовження здатно в рази розширювати фан-базу оригіналу. Протягом 80-х і 90-х глядачі вже могли чітко простежити тенденцію до зацікавленості індустрії сиквелами. «Зоряні війни», «Чужі», «Термінатор», «Назад у майбутнє», «Мисливці за привидами», «Індіана Джонс» і десятки інших продовжень регулярно з'являлися в кінотеатрах та користувалися успіхом. Проте варто звернути увагу, це ніяк не впливало на кількість абсолютно нових стрічок. У 1990 році із найкасовіших релізів був лише один неоригінальний фільм «Міцний горішок». У 2000-му також один «Місія нездійсненна». У 2010-му їх стало 8, а у 19-му, 20-й не враховуючи через пандемію, в десятку вже не ввійшло жодного оригінального фільму. Що ж трапилось такого в нульових і хто винний? Студії, які створювали попит, чи глядачі, що залюбки споживали неоригінальний контент? Це класична дилема курки та яйця, тому в кінці випуску чекаю на ваш вирок в коментарях. Хто ж цей поганець?
Голлівуд – це в першу чергу бізнес, і коли капіталізм зустрічається з кіно, авантюрні ідеї, свіжі концепції та загалом мистецтво опиняється у хвості потяга. У нульових левина частка прибутків студій, що припадала на продаж дисків та касет, до прикладу, Шрек, окрім 930 мільйонів у прокаті, отримав 348 із носіїв, почала невпинно згасати. Цей велетенський ринок утримував на плаву середньобюджетні фільми, що уособлювали прихисток нових талантів, ризикових експериментальних проєктів, а також він з легкістю прокладав дорогу до зірок злочинно недооціненим стрічкам, дозволяючи бійцівському клубу і втечі Шоушенка після болючих касових провалів ніби фенікс відроджуватись з попелу, набуваючи культових статусів. Голлівуд усвідомив, що стратегія робити якомога більше фільмів, щоб закривати потреби буквально усіх глядачів, вже не працює. Тому студії почали скорочувати загальну кількість релізів та, жертвуючи різноманіттям, зосередилися на таких жанрах і направленнях, які приносили найбільший прибуток. Вкладати десятки мільйонів доларів у ризикову, але потенційно геніальну ідею, як і в локальну драму, яку через культурні особливості можуть не зрозуміти на міжнародному ринку, стало непопулярно. Звичайно, якщо ви не Спілберг, Тарантіно, Вільньов або інші впливові постаті, на дзвінок яких завжди чекають. Голлівуд почав все більше озиратися на Європу та Азію і віддав перевагу перевіреним сюжетам та знайомим постатям, що й сформувало сучасну схильність будувати всеможливі кіновсесвіти та давати кожному комерційно успішному фільму продовження в будь-якому вигляді. Нині Голлівуд займається пережовуванням старих ідей та регулярно цілиться на видатні твори. Всі ви пам'ятаєте, що сталося із «Зошитом смерті», а уявляєте, якщо б кінобоси зазіхнули на ще один аніме-тайтл «Шлях Самур-Мурая», якому судилося стати легендою. Як же добре, що опанувати силу муркотіння пухнастику може допомогти кожен із вас, завантаживши додаток «Сільпо», де за участь у іграх типу ностальгічного тамагочі або ж захоплюючого кетранера ви отриматимете монетки, які можна буде обміняти на спеціальні пропозиції, знижки на мега зручну доставку Сільпо та інші приємності, які зроблять ваші покупки ще вигіднішими. Нові рівні для проходження виходитимуть щотижня, що не дасть вам занудьгувати, тому не пропустіть можливість стати частинкою цієї незабутньої аніме-пригоди. Ваш кіт на вас чекає. Завантажуйте додаток Сільпо, допомагайте пухнастику стати на істинний шлях Самур-Мурая і отримуйте винагороди. Посилання на гру, як завжди, внизу, а я пішов забирати свої котячі монетки. Ремейки, ребути, сиквели та приквели, спокусливий плід, звичайно ж, виявився неймовірно солодким. Як же так сталося? Просто ми шукаємо у кіно затишку, темний зал, смаколики та друзі, які знаходяться не тільки на сусідніх кріслах, але й на великому екрані. До речі, тільки зараз зрозумів, що ні разу не ходив у кіно наодинці, і це трішки дивно. На сеансі нас зустрічають знайомі тайтли, персонажі, актори та емоції, які, на відміну від невідомих релізів, мають Менше шансів розчарувати та не виправдати очікувань. Саме тому цьогорічний фансервісний Дедпул і Росомаха зібрав мільярд. Файге повертає Роберта Дауні молодшого, Дісней перезнімають всі свої культові мультики, Форсаж ніяк не може доїхати до фіналу, паралельно анонсуючи нові відгалуження, а Володар перснів повертається з історією Голума. Ностальгія завжди приносила та приноситиме грошенята. Одна з найтриваліших франшиз в історії кіно, Бондіана, живе вже близько 60 років, а Гаррі Поттер, який незабаром трансформується у серіал, кожен рік акумулює близько 26 мільйонів лише завдяки тематичним паркам. Кінофраншизи – це справжнісінька золота жила, яка, на відміну від однієї завершеної історії, забезпечує студію грошенятами на роки вперед. Зоряні війни або ж фільми Marvel вже давно вийшли за межі екранів і перетворилися на глобальний бренд, який, окрім квитків, безперервно продає іграшки, одяг, книги, комікси та загалом всеможливий мерч. Крістофер Нолан вважає, що голлівудські франшизи є важливою частинкою екосистеми кіноіндустрії. Вони забезпечують стале повернення аудиторії, закривають потреби масового глядача та, найголовніше, дозволяють окупати багато інших типів фільмів. Проте, мені здається, це лише лицьова сторона монети, а на зворотній ми бачимо те, що великі кіностудії, мов гігантські акули, домінують в кінотеатрах, скуповуючи все на своєму шляху. Дісней не ведуть переговори, вони зазвичай встановлюють умови. Мишачий будинок зі своїми горами золота може забронювати велетенську кількість кінотеатрів для показу власних фільмів, автоматично впливаючи на асортимент та обмежуючи доступ до екранів для менших незалежних студій. Мартін Скорсезе впевнений, що йому та його колегам-кінематографістам, таким як Нолан, потрібно сильніше давати відсіч культурі коміксів і франшиз, щоб врятувати кіно для майбутніх поколінь. Сучасний Голлівуд створює більше, ніж будь-коли раніше фільмів найрізноманітніших направлень, від інтелектуальних драм до інді та артхаусних картин. Є лише одне але – левина доля з них знайшли прихисток на маленьких екранах. Кінотеатри вже давно відчули тиск з боку онлайн-платформ, адже, будемо чесні, вони зробили перегляд кіно надто зручним. Ви можете, не покидаючи теплого ліжечка, просто натиснути кнопку «Play» і споживати тони різнопланового контенту. Звичайно, онлайн-гіганти також намагаються втримати аудиторію енними сезонами популярних тайтлів, але якщо в середньому серед 700 фільмів, які виходять на рік у кінотеатрах, частка нових сюжетів становить 25%, то на стрімінгу із тисячі випущених на рік серіалів відсоток оригінальних сценаріїв сягає 75%. До того ж, онлайн-платформи вже презентують в середньому 350 повнометражних фільмів, і ця цифра з кожним роком зростає, що загалом із феноменом стрімінгів не може не тривожити кіноіндустрію, а підсилила цю тривожність пандемія у 2020 році та, звичайно ж, у 2022-му головна статуетка Оскара за найкращий фільм, яку вперше в історії стрімінгів забрали у ритмі серця від Apple TV.
Так, думки кіноакадеміків нині не викликають стільки поваги, особливо серед українців. І так, претендентам на премію знову потрібно відкрутити мінімальну кількість показів у кіно, але це знаковий прецедент. Стівен Спілберг ще з 2018-го, після низки номінацій Netflix фермою Mudbound або ж трьох тріумфальних статуеток, що дістались Ромі Куарона у 19-му, невпинно твердить про справжню загрозу стрімінгів для кінотеатрів та великих студій, адже люди все більше і більше залишаються переглядати фільми вдома. Netflix, Amazon, Apple та інші платформи, які беззаперечно випускають масу прохідного лайна заради заповнення ефіру, це стосується здебільшого Netflix, не бояться вкладати кошти у творчі експерименти, дають більше свободи та довіряють не тільки всесвітньо відомим іменам, оскільки навіть титани індустрії не можуть стояти перед спокусою дістати з архіву старі франшизи. Ще нещодавно Джеймс Кемерон засуджуючи розповідав про брак креативності в Голлівуді та жалівся на те, що глядачі залюбки переглядають одну й ту саму історію, особливо в супергероїці. Проте зараз він працює над новими аватарами та пише сценарій сьомої частини «Термінатора». Синдром перезнімання минулого вже охопив режисерів, які раніше асоціювалися з авторським кіно та оригінальними концепціями. Так Джордж Міллер залюбки випускає «Фуріозу», Тім Бертон «Бітлджюса», Рідлі Скотт готує до релізу другого «Гладіатора», а Денні Бойл знімає 28 років по тому. Кінотеатри, які колись вважалися храмом кіномистецтва, все частіше перетворюються на арену для великих видовищ та перевірених сюжетів, що мають жменької ностальгії відірвати глядачів від домашніх диванів, тоді як стрімінги знімають все і вся та по праву стають новаторами. Цю тенденцію помічають та підтримують автори, студії і, звичайно ж, глядачі. Всі рядові поціновувачі кіно кричать про відсутність оригінального контенту, проте залюбки голосують копійчиною за «Поганих хлопців 4». Вибухово-епічний атракціон зібрав у червні 400 мільйонів, коли, можливо, трішки нішеві, але варті уваги байкери з Томом Гарді, Джоді Комер та Остіном Батлером у тому ж місяці навіть не наблизились до свого 40-мільйонного бюджету. Голлівуд детально аналізує ринок, і коли касові збори регулярно демонструють, що сиквел збирає більше, ніж оригінальний фільм, це вказує на тренд. Студія завжди намагається догодити глядачу і завжди реагує на попит, через що сиквели, приквели та ремейки разом із шаблонними CGI-бойовиками і з невпинним екшеном, що завалюють глядачів тизерами трейлерів, трейлерами трейлерів і масою реклами «Привіт, бджоляр Стейтема», стають основною стратегією індустрії. Ми, очевидно, живемо у сиквельно-ремейко-франшизній епосі, тому саме час поділитися оригінальним фільмом в коментарях, який, на вашу думку, заслуговує більшої уваги. А закінчиться ця епоха, коли порочне коло розірветься. Мейджори і аудиторія стали заручниками.
Кіностудії роками створювали, на їх думку, перевірені хіти, захищаючи себе від провалу, а глядачі, у свою чергу, формували смаки на основі того, що було в меню, втрачаючи апетит до чогось нового та незвичайного на великих екранах. Існує думка, що голівудським мейджорам, п'ятірці мастодонтів індустрії, потрібно заново вчитися знімати кіно, а глядачам, у свою чергу, заново вчитися його переглядати. І, можливо, серед цієї хаотичної гонитви за банкнотами та одержимості минулим повернути колишню магію в кінотеатри, за якою ви безперечно скучили, допоможуть незалежні новатори, такі як А24. Вони не бояться кидати виклик системі та регулярно демонструють, що кіно може бути мистецтвом та подією, а не просто невпинним конвеєром. Пишіть, якщо хотіли б побачити ролик про феномен студії А24. А якщо вам до вподоби мої випуски, буду щиро вдячний за підтримку каналу на BuyMeACoffee, Патреоні або ж безпосередньо Ютубі. Дякую за увагу і до наступної суботи!